Євгеній Петрович, вітаю вас. У останньому поєдинку ваша команда здобула дуже важливу і класну перемогу два один. Розкажіть про ту гру.
Ну, дійсно, гра вийшла дуже цікава. Я рахую, що це одна з найкращих ігор наша. Ми повністю переграли суперника, нічого не дали йому створити, плюс по нашій грі створювали багато моментів, могли забити більше, могли зробити рахунок три нуль, довести логічно, але пропустили, тому гарна гра і гарна перемога. Хоча кінцівка, рахунок, знаєте, два один, трошки нам п'ять-шість хвилин в кінці прийшлось зіграти, ну, можна сказати, впростити ігру.
Під час матчу було дві повітряні тривоги, і матч загалом тривав більше п'яти годин. От наскільки цей фактор вплинув на результат і на гру взагалі?
Ну, ми, коли перша тривога почалась, не знали, як вона вплине, але коли була тривога, поговорили, сказали хлопцям, що треба так само виходити, як ми грали до цього, тобто агресивними бути, вести гру, не підстроюватись, ні в ніякому разі не, не зберігати рахунок, а грати і забивати, думати про другий забитий м'яч.
Ось ця перемога після останніх поєдинків таку додає натхнення, впевненість. Розкажіть, у якому зараз настрої команда перебуває, як готується до наступного поєдинку?
Ну, ми сьогодні тільки перше тренування провели, готуємося до Шахтаря в звичайному тижневому мікроциклі. У нас гра в наступний понеділок, тому нічого звичного. Як завжди, готуємося, тобто вже знаємо, як Шахтар грає, лідер чемпіонату, тому будемо наш мікроцикл так підстосовувати до тої гри, яку ми плануємо, ну, грати з Шахтарем.
От дійсно, зараз Шахтар набрав максимальну кількість очок після шести турів. До чого взагалі готується команда? От як, як, як грати з таким сильним суперником?
Ну, в кожного сильного суперника є і слабкі сторони, тому будемо грати десь, буде план на гру, тому будемо його, не хочу говорити, який план, ну буде план на гру конкретно, що треба буде робити в фазі оборони, в фазі атаці. Тому це все хлопцям розкажемо, покажемо, щоб вони все зрозуміли і вірили в свої сили. Обов'язково треба їхати туди, думати, що ми прийдемо та відбиватися, десь грати на якусь нічю, але треба буде грати. Звісно, треба буде оборонятися, але треба буде грати агресивно, щоб думати про забиті м'ячі.
Ось влітку перед початком чемпіонату зіграли ви товариську гру тоді з Шахтарем і був нічийний рахунок, якщо не помиляюся.
Та, один-один.
От як ви вважаєте, наскільки змінилася гра Шахтаря за цей час?
Ну, Шахтар, Динамо, я знаю, я дуже, я, я довго працював в Динамо, я знаю, як вони грають, які схеми грають, що у них. Тобто є сильні якості, підбір футболістів. Ну, тактично їхня гра в атаці не міняється. Ну, я не бачу, що там щось міняється. Тобто, Тому, може, якісь люди будуть грати, інші футболісти, чим на збори. Ну, плюс-мінус тактично будуть в атаці. Ми, я розумію, як вони будуть грати. Ну, а в обороні, ми, як вони будуть оборонятися, ми будемо теж до цього готові. Якісь, може, сюрпризи їм підготуємо.